ДТП сталося на перехресті Металургів і Ремісничої. Без жертв, але з заторами. Намагалися розібратися у ситуації мої колеги.
На перехресті вулиць Металургів і Ремісничої зіткнулися два автомобілі. Це спричинило затор на дорозі. Поліцейські намагалися виправити ситуацію.
Быстрее проезжай!
Не на камеру водій білого «Форду» повідомив, що рухався на зелене світло світлофору у напрямку Білопільського шляху. Йому назустріч прямував легковик «Жигулі». Відбулося зіткнення. Від коментарів учасники ДТП відмовилися.
Не чіпайте нас, у мене серце колотиться так, що я не можу заспокоїтися.
У авто «Форд» розбите лобове скло, спрацювали подушки безпеки та пошкоджене праве колесо. У «Жигулів» правий бік машини повністю пошкоджений. Водію іномарки викликали швидку. У нього забій правої руки. Від працівників поліції коментар отримати не вдалося. Вони не беруть слухавку. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.